Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми повторимо перший куплет, який вивчили, та вивчимо наступний. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Туп-туп-туп-туп, туп-туп-туп-туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи-тупи-туп, тупи-тупи-туп. Великі ноги йдуть край дороги. Туп, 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 туп. А маленькі ніжки швидко край доріжки. Тупи-тупи-туп, тупи-тупи-туп.
Ой, радіє дітвора, що зима до нас прийшла. Люба зимонька зима, що ти діткам принесла? Принесла я вам сніжинки, що сідають на ялинку. Ви, малята, час не гайте, як сніжинки покружляйте.
Сніжиночки, сніжиночки, ви донечки зими, Малесенькі сніжиночки, так любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.